У потерпілого є права, причому, наскільки я розумію, вони є на різних стадіях. Там це і на стадії кримінального провадження, ну а далі вже там за процедурою розслідування і судового провадження. Які це права?
Так, вірно. Після наділення особи процесуальним статусом саме потерпілого, він одночасно з цим наділяється і певними правами та обов'язками. Наступні з них можна виділити такі. Це є дізнатися і отримати роз'яснення своїх прав і обов'язків, знати сутність підозри і обвинувачення, бути повідомленим про обрання, зміну чи скасування щодо підозрюваного обвинуваченого заходів забезпечення кримінального провадження, наприклад, таких як арешт майна, відсторонення особи від посади, затримання, обрання запобіжного заходу тощо. Також потерпілий може бути повідомленим про закінчення досудового розслідування, має право подавати свої докази, заявляти відводи, інші клопотання, має право на забезпечення безпеки щодо себе, близьких родичів чи та членів своєї сім'ї, майна та житла на визначених у законодавстві умовах, має право на представника та відмовитись у нього від будь-який момент кримінального провадження. Також потерпілий може давати пояснення рідною мовою чи будь-якою іншою, якою він вільно володіє, і при цьому безоплатно користуватись за рахунок держави послугами сертифікованого перекладача, у разі якщо це буде необхідно. Також одне з найголовніших прав потерпілого – це є його право на відшкодування завданої йому моральної та матеріальної шкоди. Також можна виокремити, що потерпілий має право знайомитися з матеріалом досудового розслідування, які мають безпосереднє відношення саме до нього, оскільки бувають випадки багатоепізодових кримінальних правопорушень. В такому випадку потерпілий знайомиться лише щодо того, що стосується його. Потерпілий може застосовувати власні технічні засоби при проведенні процесуальних дій, які він бере участь, при цьому заборонити йому це робити може лише слідчий або суд за вмотивованою своєю постановою. На стадії проведення досудового розслідування потерпілий також має право на негайне прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення та про визнання його потерпілим. Отримати від органу, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію. Потерпілий має право подавати докази на підтвердження своєї заяви, брати участь у слідчих інших розшукових процесуальних діях, під час яких ставити запитання, подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку їх проведення. Відомості про що заносяться обов'язково до протоколу слідчої дії. Потерпілий може знайомитися із такими протоколами слідчих розшукових дій та інших процесуальних дій, які проводилися за його участі. Може отримувати копії матеріалів стосовно вчинення щодо нього кримінального правопорушення після закінчення розслідування.
Під час судового провадження в будь-якій інстанції потерпілий має такі права: бути завчасно повідомленим про дату та час і місце судового розгляду, брати участь у судовому провадженні, брати участь у безпосередній перевірці доказів, підтримувати обвинувачення в суді, якщо прокурор відмовився від підтримання обвинувачення, висловлювати свою думку при вирішенні питання про призначення покарання обвинуваченому чи застосування примусових заходів медичного або іншого виховного характеру, знайомитися із судовим рішенням, журналом судового засідання і технічним засобом кримінального провадження в суді і при необхідності отримувати їх копії, оскаржувати судові рішення в передбаченому законом порядку. Зазначені права об'єднано і детально викладено у статті п'ятдесят шостій Кримінально-процесуального кодексу України, і кожен бажаючий може з ними ретельно там ознайомитися і вибрати ті, які є йому необхідні в даний момент. Крім того, варто зазначити, що цей перелік не є вичерпним, і потерпілий може користуватися іншими правами і нести інші обов'язки, які передбачені іншими статтями Кримінально-процесуального кодексу.
Пане Іларіоне, ну, в принципі, з е, правами потерпілих ми розібралися. Дійсно, ви надали доволі вичерпний перелік, і дуже добре, що е, є, власне, е, стаття Кримінального процесуального кодексу, е, у якій це все так само детально викладено, і кожна людина може ознайомитися з цим. З правами розібралися. Які обов'язки у потерпілих?
Одночасно із переліком доволі широким прав потерпілий наділяється і широкими обов'язками, які він несе під час розслідування і розгляду кримінального провадження. Це такі. Потерпілий у кримінальному провадженні зобов'язаний прибути за викликом до слідчого, прокурора, слідчого судді або суду, а якщо не може своєчасно прибути, має завчасно повідомити про неможливість свого прибуття і причини цього, які в подальшому мають ще бути визнані обґрунтованими. Потерпілий має обов'язок не розголошувати обставини вчинення кримінального правопорушення відносно нього та інші відомості, які стали йому відомі під час розслідування кримінального провадження, без дозволу на то слідчого. Додатково потерпілий попереджається про кримінальну відповідальність у цьому випадку щодо нерозголошення відомостей кримінального провадження. Крім того, потерпілий зобов'язаний у разі потреби проходити освідування, письмово підтверджувати прокурору факт надання йому доступу до матеріалів кримінального провадження. Потерпілий не може спілкуватися із присяжними поза межами кримінального провадження, не розголошувати без дозволу слідчого чи прокурора дані розслідування, які стали відомі потерпілому у зв'язку з участю у ньому. Якщо потерпілий не з'явиться на виклик без поважних причин або не повідомить про причини свого прибуття, на нього може бути накладено грошове стягнення у розмірі від нуль цілих двадцять п'ять сотих до нуль цілих п'ять десятих розміру мінімальної заробітної плати у випадку неприбуття на від-, на виклик слідчого чи прокурора та у розмірі від нуль цілих п'ять десятих до двох цілих розмірів мінімальної заробітної плати в разі неприбуття на виклик до слідчого судді або суду. Слід також враховувати, що ка пе ка не дозволяє застосовувати до потерпілого привід, тобто примусове супроводження до місця виклику. Водночас за злісне ухилення від явки до вказаних вище осіб чи органів потерпілий несе адміністративну відповідальність. Також потерпілий несе кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве показання, про що він додатково попереджається в протоколі про вчинення відносно нього злочину. За розголошення відомостей досудового розслідування без дозволу слідчого чи прокурора, якщо він у встановленому законом порядку був попереджений про обов'язок не розголошувати їх. Одночасно дуже важливо наголосити на тому, що потерпілий не несе кримінальної відповідальності за відмову від показань щодо себе чи членів своєї родини, про що він наділяється таким правом відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України. Одночасно потерпілий несе адміністративну відповідальність за неповагу до суду, це є злісне ухилення від явки в суд, порушення порядку під час судового розгляду, непідкорення розпорядженням головуючого, вчинення дій, які свідчать про явну зневагу до суду або встановлених у суді правил, злісне ухилення від явки до органів досудового розслідування чи прокурора. В такому випадку варто наголосити, що під злісним ухиленням у вище згаданих випадках є нез'явлення до суду або органів досудового розслідування без поважних на те причин, не надання потім обґрунтованих пояснень щодо своєї неявки і взагалі нехтування своїми обов'язками.